Ми молодь, і багато з нас в силу певних якихось обставин і молодіжних своїх якихось зовнішніх впливів і з огляду на перехідний вік користуються саме таким засобом особистої гігієни, як презерватив, який сьогодні був подарований Сергію Шевчуку. А діагноз йому був поставлений – це тугоухість і не ігнорування думки народу, а презерватив був подарований для того, аби він не заразився комуно-олігархічним синдромом, який сьогодні є, має місце в Верховній Раді України. А щодо другого подарунку бюсту Володимира Ілліча Леніна, цей подарунок у нас для представників Комуністичної партії України намічається. Саме вчора було день народження Володимира Ілліча Леніна, і ми подумали так собі, вирішили, що якби Володимир Ілліч бачив те, що сьогодні відбувається в державі, і те, чим займаються комуністи, які насправді вже далеко давно відійшли від лівої ідеї, їм абсолютно байдуже, як живе народ, за що він харчується, то він би теж став би на нашу сторону і вдів би хустинку правди і сьогодні відстояв правду.
Сьогодні настав той час, коли треба відстояти Україну. Сьогодні настав той час, коли антиукраїнські сили об'єдналися у Верховній Раді для того, аби поставити хрест на нашій державі. Сьогодні настав той час, коли за кордоном політикани і політики почали зазіхати на нашу державу і почали будувати свої плани, імперські плани по відношенню до України. Сьогодні настав час, коли єдина надія України Віктор Ющенко, який до цього рік проводив проукраїнську політику, змушений, очевидно, змушений буде піти у відставку.
Дійсно, Ющенко – це українська держава, це українська мова як державна, це українська церква як державна, це українська духовність, це українська нація, це реформи заради свого українського народу. Всі інші, які прийдуть, які можуть прийти після Ющенка, будуть проводити роботу на співпрацю тісну з Росією.
От вибори показали, що багато пройшло олігархічних кланів, мафіозних кланів до Верховної Ради тільки тому, що вони мали гроші.
Сьогодні я б не сказ... не став стверджувати, що якась політична сила отримала перемогу. Ми сьогодні констатуємо, що наші виборці, особливо в західних регіонах, голосували скоріше за надію.
Якщо говорити в цілому, то народ України практично нічого не виграв. Нічого не виграв. Надія, от говорить Віталій Миколайович, я згідний з ним, надія в народу була, вона ще є.
Скільки часу ви вже сидите в черзі?
В четвер вистояла три з половиною години, сьогодні півтори. Це щоб уже, не знаю, но так думаю, одержати вже гроші.
Третій день не виходжу звідси.
Слухайте, то то іздівательство над людьми, хіба так можна робити?
О, п'ятниця, четвер, субота, неділя, понеділок.
Тих п'ятдесят гривнів і то печінки вимотають.
П'ять годин приходжу сюди і от стою цілий день. І головне, кожний бреше по-своєму. Значить, ви по радіо одне кажете, адміністратор друге, директор банка третє.
І як то так, щоб не можна було продумати форму е, якусь видачі хоча б інвалідам, які е, в такому стані, що самі не можуть отримати тих грошей.
Тут багато учасників війни, бойових.
І учасники війни.
Просто учасники війни. То не можна було їм відкрити якесь окошко окремо. А ті, що помоложе, то могли би стояти в другій чергі.
Те, як сьогодні біля центрального ринку відбувається прийом шкір, може виникати, викликати захворювання сибірською виразкою і в місті Луцьку.
Ну чому на одному ринку є порядок, на другому ринку немає порядку? Центральний завокзальний ринок. Треба віддати вам належне, да, зроблена велика робота за ті роки з точки зору і того ж павільйону для торгівлі ковбасними виробами, і з то- з тої точки зору павільйон для торгівлі е, рибою, і павільйон для торгівлі молочними продуктами. Тут пішло зрушення. Але чому дійсно про ті речі елементарні, які зверху лежать, ті ж торти, ця ж ковбаса, те ж молоко кругом, яке стоїть, непонятно чому воно стоїть на землі.
Я підприємець, який займається торгівлею живої риби. Мучить нас питання торгівлі вже четвертий рік. Хіба це умови для торгівлі живою рибою, санітарні вимоги разом з саджанцями стоять?
Не існує чітких правил гри, немає стабільності законодавства, насамперед податкового. Нині відстежити усі зміни не можуть не те що бухгалтери, юристи і керівники підприємств, а навіть високофахові спеціалісти податкових органів. Принципу, що будь-які зміни можна здійснювати не пізніше як за шість місяців до початку бюджетного року, у нас ніхто не дотримується.
Заплатили гроші в квітні прошлого року, близько двох мільйонів. І в цьому році, в березні, депутати вирішили чомусь, що це рішення було невірним. З подачі прокурора направлений в суд позов на ВАТ «Луцькпластмас». Нас звинуватили, що ми корупціонери, що ми незаконно викупили землю, і ми зараз в суді повинні відповідати, чому ми зробили таку якби провину перед державою.
Коли інвестори з Донецька, ви знаєте, у нас там Тополов, Клюєв, Новінський, Янковський, якраз саме вони не знали цього краю, вийшли сюди. Зараз в Ківерцівському районі пропрацьовується питання розміщення комплексу на дві тисячі корів.
І в Рожищенському районі аналогічно. Взагалі вони планують так, попередньо по їхніх планах говорили, таких три-чотири комплекси розмістити на Волині.
Студентів е, виключають е, з е, навчальних закладів, запрошують їхніх батьків там до деканатів, проводять з ними розмови. Розмови можуть проводитися як з представниками С Б У, так і без представників С Б У. При- в- Вчиняється реально просто тиск як відкритий, так і завуальований.
Хоч бери взувай мішки на ноги, бо може, може підошва остатись. Обіцяли і один мер, і другий мер. Ніхто нічого не робить. Порозбивано, болото. Ну, взагалі не можна пройти, а добре ж хоч фонарі почепили, то хоч трохи видно.
А от само там перед мостом, во, там як весна чи яка злива, там такі калюжі, що я вже не знаю, і діти ж ходять до школи, і все. Тож там можна і не знаю, і набрати води, і не знаю що. О, і все. А тут за ту дорогу тут мови немає.
Коли якась погода погана, значить дощі і таке інше, то дуже великі проблеми. От, і з тим, щоб десь добратися на, на якусь вулицю, і швидка допомога має великі проблеми, і нарікання ми тут чуємо, і люди звертаються.
Просто привикли вже самі односельчани, да і все.
На афганській війні з Волині брали участь дві тисячі триста чоловік, сімдесят не повернулося. Троє пропали безвісти. Серед них і наші земляки Волинюк Борис і Швець Володимир, смерть яких була не випадковою, а героїчною, тому що вони ціною свого життя врятували життя своїх побратимів. І один, і другий прикривали відхід своїх товаришів. Я би такі пам'ятники ставив би біля президентських палаців, щоб це була засторога, подумайте, що ви робите.
Яка виб- яка велика вібрація, скільки машин? Це ж, це ж кажу, сотні машин за день проходять по цій дорозі. Чи дорогу тут закрити, чи як? Ну як не знаю, говорю, так от під самим всім во построїли під самою дорогою той будинок. Ну хоч би укріпляли якось, щось би робили, то так нікому нічого.
В одинадцять грохнуло, то кажу, в мене вікна задрожали. А ми визивали, ми дзвонили в, в цю лінію гарячу, дзвонили в ЖЕК. Ну, прийшли якісь мужчини, щось міряли, міряли. А? Ну, якісь мужики поприходили і міряли там і там. Я їх питаюся, щось зробите чи ні? А він каже, що вам зробити? Більш нічого. Кажу, подивіться, що робиться. Будинок сідає від того всього, того, що машини їздять.
Сьогодні по вулиці Лесі Українки в пів восьмої людина виходить на балкон і витрушує ковра. Просто витрушує тупо. Люди йдуть, а вона витрушує ковра. То як з такою людиною можна говорити? Про яку культуру ми говоримо? Якщо заплатить штраф, тоді вона зрозуміє, що цього робити не можна, бо вона живе в центрі міста, де ходять люди. Невже так тяжко вийти в двір, спуститися з другого поверху і вибити цього ковра? Отака наша культура. Привокзальна площа не прибирається. Микола Олександрович, там хтось повинен бути, якийсь господар. Значить, таксисти стоять собі, курять, викидають все, машини миють. Значить, автобусники стоять, всі гроші заробляють. А хто має прибирати? ЖЕК? Ну, то в кінці кінців хай по десять гривень скинуться, так само, як і на ринку, де автомобілями торгують, і тоді ЖЕК буде прибирати.
По проспекту Волі жодної зупинки, де є торгівельні там павільйони, немає, на яку можна було б подивитися. Розпочинаючи з того, що наверху, на тих же ж дашках, там лежить купа сміття, зверху навіть сміття, яке вітер роздуває. Дерева в місті були пофарбовані. Беріз фарбувати не треба в білий колір, бо у нас є такі, що умудряються і берези пофарбувати.
Громадянка йшла додому, недалеко від будинку в частному секторі, ззаді отримала удар по голові. Після цього збили її з ніг, декілька ударів ще було по тулубу і по голові, зірвали сережки, до горла приставили ніж, забрали сумочку з речами, які в неї були, і злочинці зникли. Протягом трьох діб працівники міліції також працювали. Затримано двох осіб, вилучені речі, які вони здали в ломбард, вилучені пальто цієї жінки, крім цього в неї зняли пальто, а також вилучена сумочка з речами, які там знаходилися.
Ми задіюємо зараз і центри зайнятості, і працюємо з іншими там верствами населення, піднімаємо тих, які були не розшукані. Як вже сказано, що в нас, я кажу, поверх п'яти тисяч перебуває в розшуку. Це ті, які подані в нас офіційно через відділи внутрішніх справ. От, зараз ми чекаємо їхнього повернення. Та якщо взяти в цілому, є ще в нас, я кажу, ну, стараємося, я кажу, подаємо по спорідненим ВОС, є таке розуміння, як споріднені ВОС, от, які переходять перепідготовку на навчальних центрах для тих військово-облікових спеціальностей, які необхідно.
Було затримано два автомобілі іноземного виробництва, це Nissan Patrol і Jeep Cherokee, на, відповідно на реєстра... на польській реєстрації. На даних автомобілях пересувались е, жителі міста Володимир-Волинський Волинської області. Е, один з них е, непрацюючий, два інших приватні підприємці. При огляді транспортних засобів, які були затримані на місці події, було встановлено, що дані транспортні засоби до нас на територію України Попали через державний кордон Львівської області, через Львівську митницю Де Ф С. Вони на, на даних автомобілях вони були ввезені громадянами Польщі в плані тимчасового перебування на території України терміном один рік.
В ході перевірки товару було встановлено, що до митного реєстру об'єктів права інтелектуальної власності за номером два нуль двадцять один сімдесят дев'ять внесено об'єкт права інтелектуальної власності, промисловий зразок, скребок господарський, права на яких захищаються у відповідності із патентом України. Внесено об'єкт права інтелектуальної власності, промисловий зразок рукавички, право на який захищається у відповідності із патентом України.
Скільки часу ми возимо і далі могли б возити, вони просто заважають бізнесу. Тим більше в бізнесі є частка іноземного капіталу сімдесят дев'ять відсотків інвестори наші, поляки. І до сих пір ще от така ситуація складається, заважають просто працювати. Як ми сьогодні можемо працювати, коли з десятого грудня стоїть товар? Як сьогодні ми можемо поставити наш товар?
У зв'язку з тим, що об'єктивно відсутня так звана кваліфікована експертиза, яка проводиться Службою інтелектуальної власності і Українським інститутом промислової власності, то це дає змогу практично будь-якій особі можливість запатентувати в якості промислового зразка чи корисної моделі практично будь-яке технічне рішення чи будь-яке зображення. І це слугувало підставою для того, щоб наші певні особи і нові Остапи Бендери, які хочуть заробити не на своїй інтелектуальній власності, почали патентувати загальновідомі речі, наприклад, там як черенки від лопати, зубочистки, сірники. Коли була подана заявка на ці промислові зразки чи ці корисні моделі, відповідно, ці відомості є, і це дозволяло би митним органам, на нашу думку, відповідно класифікувати, чи слід зупиняти той чи інший товар, чи, чи немає підстав для зупинення того чи іншого товару. На даний випадок, в даному разі виникають серйозні запитання, а взагалі хто є тим суб'єктом, права якого захищає митні органи. Однозначно задіяна не одна особа, тобто діє цілий синдикат, в тому числі там серед компаній, які займаються реєстрацією офшорних компаній, тому що власник патенту в даному випадку іноземна юридична компанія, яка розташована в офшорній зоні, і на сьогоднішній день ми вже там отримали відповідні відомості про відсутність цього власника за місцем його реєстрації, тобто наразі нам взагалі невідомо, і ми думаємо, що це взагалі, можливо, не існуюча фірма, яка існує тільки на паперах, які знаходяться в Україні.
Цю гарну ініціативу е, по облаштуванню автобусних зупинок е, надав е, начальник обласного управління Олександр Михайлович Патирко. Її підтримали наші сільські громади.
На даний час, хоча пройшло багато часу, вже п'ять років більше, питання не вирішено.
І відповідно ми, я як голова, жителі сіл і Руда, і Хворостів зверталися в службу автомобільних доріг у Волинській області по питаннях відновлення даних автобусних зупинок. Відповіді приходили, е, тільки буде зупинки побудовані, тоді будуть, поки повністю пройде сто відсотків реконструкція даної автомобільної дороги.
Це перший раз взагалі за історію нашої школи. І це взагалі, я кажу, постраждала ж наша дитина, била чужа дитина. Нашій дитині дванадцять років, а ті, що била дитина, п'ятнадцять років. Дівчинка не постраждала фізично, ну, можливо, трошки психологічно, але в нас в школі є соціальний педагог і психолог, вони знають свою справу.
Внаслідок словесної перепалки почалась та бійка. Ну, зі слів дівчини, її суперниця дуже образила, вона дуже негарно висловилась про батьків, і це вона стала на захист своїх батьків. Зрозуміло, це ж є дуже ганебний вчинок. Ми будемо розслідувати, підключимо працівників поліції, щоб встановити, чи це не є булінг. У нас же комісія створена своя шкільна.
Льотна бджола е, загине. Е, тим самим е, бджола, яка доглядає е, розплід вулику, вона останеться без підтримки, і вони теж е, якби ослабнуть, і вони теж е, з- все, вони приречені. От. Ми, ну, останемося без бджоли. Ми прості люди, які намагаємося вижити, намагаємося. Ну, ми не говоримо про те, щоб, що ми живемо там супер, в нас е, гр- кишені від грошей е, ломляться. Ні, ми намагаємося вижити, ми реально намагаємося вижити, і ну, нас навіть цього лишають. Получається, закривай. На три дня закривай своїх бджіл. Я маю взяти оце повідомлення, прийти до вулика, показати, сказати, от три дня не вилітайте, бо не можна. Ну ладно, е, як пасічник я можу там закрити бджоли м, до години одинадцятої. Поки після нічного обробітку, ранішнього обробітку, е, препарат не осяде, з росою там не зійде, от, тобто вже роси, щоб не було. Це я можу зробити, але я не можу закрити на цілий день.
Я не в змозі закрити, наприклад, п'ятдесят бджолосімей в льотний період, коли вологість вулику висока, я їх закрию, я їх запару. От, то не вихід, що вони нам повідомлять. Треба просто відноситися е, до цього серйозно і крупити так, як повинно бути воно. В нічний час, безвітряну погоду. От. А вони, бачите, не зважають на людей і не зважають на бджіл.
На рахунок того, переведені халати, переведені костюми, немає чим зайнятися. Я просто хочу наголосити на те, на те, що це все-таки робочі наші моменти. Нам є чим зайнятися, ми дбаємо про своїх пацієнтів, ми про них думаємо. Да, ми так само хвилюємось про себе, але ми знаємо, що це наша робота. Ми мусимо їхати, мусимо працювати, але при цьому ще шукати якийсь позитив. Якщо ти йдеш в цю професію, ти маєш бути готовий до всього.
Є та проблема, і ми ті люди, які можемо щось змінити. І хто як не ми. То спочатку, ну, можливо, трошечки була якась паніка, був якийсь страх, а зараз розумію, що я зараз захищений більше, ніж ви. І погодьтеся, що ймовірності в мене, умовно кажучи, заразитися цим ковід дев'ятнадцять набагато менше є, коли я на роботі.
Їдемо під музику, це піднімає нам настрій. Відповідно, ми приходимо до, до пацієнтів з гарним настроєм. Як ще ми читали один коментар, там, що видно відразу, що медики навіть попри маски, респіратори, видно, що вони посміхаються, вони на позитиві.
Були, то ж пасажири їхали.
Їхали пасажири. У вас скільки було пасажирів?
Я не водитель їхав, там всі сидячі пасажири. І він просто п'яний мужчина, каже, що в АТО був. А він почав кричати і розбивати стекла. Ногами почав бити, водитель зупинився, бо ж бачить, що нема ради. Да і от таке визвали поліцію.
Забрала пасажира, їхав, почав він, зайшов, вона відчула, що він, вона пропускала передні двері, пропускала їх, е, бо згідно карантинних вимог, що як вони мають пасажири, скільки провозити. Почула, що він вже в стані алкогольному, як з її слів, почав там де нецензурно щось дещо, ну, висловлюватись, спирався на, на, на війну, що воював.